Ну що, нормально вам ходити з такими плечами? Якщо ні, то виконуємо дві вправи. Лягаємо на підлогу, на живіт. Робимо спочатку простіший варіант. Вправа Супермен. При зведенні лопаток припіднімаємо тіло. В кінці, коли лопатки зводите, робите видих. Другий варіант виконуємо з резиною. Для наступної вправи нам знадобиться резинка. Тепер піднімаємо вгору. В кінцевій точці робимо видих. Всі вправи робимо 20-25 разів по 2-3 повтори. Якщо потрібно лікування хребта, звертайтесь.